От макет цієї конструкції, який був встановлений дитині, за яку ми говоримо. Ви бачите, що видалена здухвинна кістка, кульшовий суглоб.
Практично вся ліва половина тазу була відсутня. Наше завдання полягало в тому, щоб не тільки це компенсувати, а й зробити так, щоб можна було туди імплантувати ендопротез, щоб пацієнт із часом міг ходити.
Фахівці не один десяток годин працювали над графічним зображенням частини тазу Артура, яку мали замінити. Наступний етап – створення моделі протеза у пластику. Хоч у людей однакова загальна будова тіла, кожна кістка має свої індивідуальні відмінності, які потрібно врахувати. Це запорука того, що імплант швидко приживеться і знадобиться менше часу для реабілітації. Успішна операція подарувала Артуру шанс на повноцінне життя. А Остеоніка розпочала програму з підготовки фахівців для просування цієї технології.
Україна не те, що не відстає, ми на одному рівні з усім світом.
Тобто ми з лідерами світу розвиваємо цю технологію.
Так. Це взагалі є тренд персоналізована медицина, в принципі. А коли ми говоримо про індивідуальні імпланти, то за ними майбутнє, насправді, в ендопротезуванні і ортопедії, травматології. Це в рази 3-5 разів дешевше, ніж замовляти таке за кордоном.
Насправді 3D-друк як технологія далеко не нова, навіть у медицині. Її винахідником вважають японця, доктора індустріально-дослідного інституту Нагої. На жаль, у Хідео Кодами не вистачило грошей для отримання патенту. А от американський інженер Чак Халл довів справу до кінця і заснував фірму, яка досі залишається одним з провідних виробників 3D-принтерів. То як 3D-принтери працюють з титаном? Ми вже знаємо, що для виробництва імпланта потрібна його детальна цифрова модель. Щоби отримати з неї готовий виріб, у камері принтера розміщують робочу платформу. Титановий порошок наносять шар за шаром і пропікають потужним лазером. Все відбувається під контролем комп'ютера. Потім надруковані деталі дістають і обробляють. Якщо це складний виріб, то окремо надруковані частини збирають в одне ціле. Такі технології вже дозволяють замінювати частини скелета. А незабаром можна буде надрукувати хоч весь кістяк. Уявіть, титанові кістки, що слугуватимуть усе життя, без переломів і зношування.
Десятки тисяч людей під час війни отримують такі важкі поранення, що в разі ампутації навіть нема до чого кріпити протез. Що їм робити? Невже для них не існує якогось технологічного рішення, що допоможе наростити частину кістки, щоби згодом можна було використати біопротез? Денис Горак та його медичний стартап «Адам» намагаються розв'язати цю проблему. Почали з біодруку кісток для нарощування і заміни пошкоджених.
Наш продукт – це сервіс для госпіталя виробляти імпланти на місці, тобто в клініці. Як це виглядає? Це кімната, чисте приміщення згідно медичної класифікації, яку ми менеджимо за госпіталь. Ми ставимо туди обладнання, і що це дає госпіталю? Що якщо хірургу потрібен імплант або кістки, або іншої людської тканини, ми можемо надрукувати його на замовлення на місці дуже швидко. Для кісток це один день.
Упродовж життя людський організм зношується як деталі машини. Кістки втрачають кальцій і стають крихкими. Саме тому літні люди часто ламають шийку стегна. Натомість з новими технологіями можна буде замінити хоч весь кістяк. Наступний етап для Адам – це біодрук хрящів, шкіри та органів.
Якщо ми говоримо про клітини, то для того, щоб дійсно зробити, наприклад, м'яку тканину, наприклад, шкіру, нічого, по суті, складного в цьому нема. Це колагеновий порошок, який розплавляється в таку тканинку, так, тобто можна надрукувати, це називається скафолд, і на нього підсаджується клітина самого пацієнта для того, щоб вона краще зростала.
Будь-який орган – це дуже багато шарів клітин, пронизаних судинами. Щоб виростити його, природі потрібні 9 місяців щосекундної роботи. Повторити цей шлях за межами материнського тіла і в промислових масштабах – завдання, яке намагаються виконати науковці. Всі органи давно ретельно вивчені, але створити їх штучно та змусити працювати означає стати на один рівень із самою природою. 10 років тому Ентоні Атала, директор Інституту регенеративної медицини Вейк Форест у Північній Кароліні, провів відкриту лекцію про перспективи біодруку органів і навіть показав результати експерименту свого наукового центру з продукування людської нирки.
Ці рукавиці мені трохи затісні, але ось ви можете побачити нирку, яку сьогодні надрукували на принтері.
Три ключових речі, які люди хочуть зробити для того, щоб стати напівбогами. Так? Це біодрук, це продовження життя і це інтеграція з комп'ютерами, так, зі штучним інтелектом. В принципі, я переконаний, що все до цього йде. Ми робимо те, що ми робимо дійсно для того, щоб це відбулось, бо, скоріш за все, це відбудеться, так чи інакше.
Бог сліпив людину з глини, а потім вдихнув у неї життя, каже Біблія. І українські біоінженери вже приміряють на себе роль богів. Нові частини для людей друкуватимуть просто в лікарнях, індивідуально для кожного пацієнта. Попри перші успіхи, продукування людських органів залишається вкрай складним завданням. Надрукувати саму форму не досить, треба ще вставити в неї нервові клітини. Умовно кажучи, потрібно, щоби мозок і новий орган знайшли спільну мову. Уявіть, що за якихось 10-15 років існуватимуть цілі ферми з біодруку органів на замовлення. Приміром, виявили у пацієнта захворювання нирок. Отримуй нові. Відмовила печінка – виростили іншу. І так можна друкувати та вирощувати все – від кісток і шкіри до хрящів та судин. Усе індивідуальне з ваших клітин. Не треба чекати чиєїсь смерті та боятися відторгнення. Це будуть ваші нові органи. І той, хто встановлює тренди в біоінженерії, формує стиль життя майбутнього людства. Тому наше місце, переконаний Денис Гурак, серед країн, які стануть меккою передових медичних технологій.
Я щиро вірю в те, що українські інженери повинні на світовому рівні посісти своє чільне місце, і тому що, ну, я дуже часто якраз слово мека інженірингу використовую, тому що, ну, воно так і є насправді.